Усім привіт! Mercedes-Benz Citan. Заміна конденсора кондиціонера. Бампер, решітка зняті. Як знімати бампер? Посилання. Також буде посилання в описі під відео. Заходьте, дивіться. Ось наш радіатор в такому стані. Нам потрібно ось ці пластмаски підзняти, підрозібрати, щоб добратися до ось тут роз'єм трубки і тут. І щоб зняти сам радіатор. Ось ця пластмаса, такий декоративний кожух, тримається за верхню. Ось цю. Щоб нам верхню відкрутити, ось також ось тут і тут так само. Тепер відкручу ось ці болти і тут. І тоді зніму цю пластмаску. Ось у нас і видно, де витікав фріон. Ось тут защолка була. Ось цей дріт. Також тут защолка і тут защолка. Зараз покажу. Ось вони. Ось. Потім верхня ось так. І нижня ось ця теж така защолочка. Тепер відкручуємо болтик, знімаємо трубку і знімаємо радіатор. Він у нас звідси виходить, а тут на защолочках ось таких.
Помиємо радіатор від цього бруду, очистимо очисником ось ці от трубки всі, щоб у нас бруд, як ми будемо збирати, не попав, щоб все було чисто і охайно. Очистив трубки очисником, потім чисті серветки і ось пакетик, щоб коли ми будемо очищати ось цей весь бруд, відмивати, продувати, щоб в нас не попав бруд в трубки і в систему кондиціонування. Конденсор на місці. Від'єднав ось ці всі, що я замотував. Зараз знімаємо резинки, все очищаємо, міняємо резинки на нові. І тут, і тут. І відкручуємо ці заглушечки, встановлюємо перед тим змащую.
Зібрано, все зажато. І ось тут, ось там такі пластмаски. Часто перетираються ці трубки. Щоб не перетиралися, я підклав резинку. Вона тут ось тепер воно не рухається. І резинка не дасть перетертись трубці. Поставив вже цю пластмаску і збираємо все далі. Це все підзібрано. Ось, лишається бампер встановити, фішку під'єднати і решітку. Тут все прикручено на місцях. Все, бампер на місці. Тут все прикручено на місці. Зазорчик гарний. Все супер. Тут все на місці. Всі шурупчики. Тут також. Тут кліпса. Все на місці. Конденсор замінено, все добре. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.